Слава українцям, які воюють за свою свободу, а не тільки за незалежність державного утворення Україна. Ну і слава командирам, які лишаються людьми, а не падлюками, сволотами і просто уродами моральними. Е, Нещодавний скандал з двісті двадцять першою бригадою, де племянничек, получивши власть над людьми, то есть, як це сказати правильно, посаду, мабуть, командира роти, або в нього дядя генерал чи там полковник цієї двісті двадцять першої бригаді, знущався, ну, я так зрозумів, над е, солдатом, який, ну, випивав чи п'яниця, можете назвати алкоголік, але це медичний термін, треба довести, що людина алкоголь, алкоголік, а не п'яниця. І там додумався до того, що прив'язав його до хреста, розпинав, як Ісуса. Фото попало в інтернет, Міноборони проводить розслідування, сам полковник начебто вже під арештом з майже мільйонною заставою. Хоча дивно, полковник під арештом, а цей племянничок я таки не поняв де. Ну, крім цієї двісті двадцять першої бригади, купа інформації про знущання. Там той пістолетом б'є в голову ТЦКшник, такий кабан, коротше, теж. Кабан була така свиня, ходила собі по лісі, рила носом. І тут його забрали у З С У. В З С У получив владу над людьми. І все, прорвало. Кабаняче подолало людське. І для того, щоб до, до, досягнути своєї мети, от кабан буде рить, може навіть дерево завалить. Ну, от командири, командирчики і ці недокомандири, недоофіцери, таке воно, ну, якщо був би я російським офіцером, я б сказав, укроофіцерчики, укроофіцери, укроофіцер'йо. Ну, от воно, значить, починає добивати. Перша е, причина – це що холуйство. Вислужитися перед начальством і виконати наказ начальства. Запхати в бій там без підготовки, е, поставити на чергування вже на п'яту добу, хоча той, хто може замінити, може бухати з цим каріфаном, таке було в двадцять восьмій бригаді. Або, ну, будь-яку несправедливість, яку люди опираються. Солдати опираються, командири починають: так я тебе сказав, я тебе що не понял, блядь, я тобі сказав. Ну, то есть, оце бидлячество, кабанство, свинство, воно вилазить з людини, як чорт із табакерки, тоді, коли людина, ну, по своїй суті така гнила, а тут ще отримала владу. Е, таких випадків багато. Знущань, побиття, незаконних дій, закривання в яму, і п'яниць, і не п'яниць, і тих, хто голос повисив, а на командира або сказав щось йому. Сама прихована форма агресії – це помста командира, там якісь документи не підписати, запхати на якусь точку, там де заміна через десять днів, а його треба на місяць. Ще що. Більш гнила оця собача, скабаняча система – бити, знущатися, закривати в підвали.
Ну, по, по кримінальних злочинах військових це називається перевищення влади. А, або там насильницькі дії, там, ну, почитайте Кримінальний кодекс, військові злочини. Діло в тому, що в Україні е, зруйнована система військової юстиції, нема військового прокурора, який сам військовий і знає нюанси, а не просто якийсь хлопчик, дівчинка, яка називається у сфері оборони. Вона. Ну, нема військової прокуратури, В С П, воно не В С П, це якась хрень, яка займається типа контррозвідки, типа дали тобі на людину, там, перевези куди, якась херня. Коротше, воєнної юстиції немає, яка би карала всіх по кримінальним статтям. Не солдат по закону Залужного, а й офіцерів. Нема такої системи в Україні, за яку мужньо всі воюють там зараз на фронті. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році новим першим міністром оборони був міністр-полковник Морозов. І в нього появився заступник з соціально-психологічної роботи. Потім ця робота називалася гуманітарна, виховна, морально-психологічна і зараз три пі пі. Три піпіськи, це психологічна підготовка персоналу. Ну і тоді був такий генерал Мулява. Це людина взагалі був, у, скажімо так, професор, історик, здається, козак. Він себе вважав козаком і називався гетьман українського козацтва. Потім цих козацтв почало плодитися, їх, їх і досі штук п'ятнадцять. Але Мулява був дуже розумна людина, і він е, зробив зі своїми однодумцями в системі Міноборони цивільна людина, яка не знала, що таке оце е, командирська супер, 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 пупер влада над людьми. Але він виніс дуже е, таку, скажімо, коротку, чітку формулю, формулю, формулювання е, явища, яке відбувалося в армії. Воно називалося репресивна педагогіка. Вона досі є, репресивна педагогіка, в дитячих будинках, особливо на Одещині. Вона, ця репресивна педагогіка, є в школах, особливо в сільських. Репресивна педагогіка є в тюрмах, в сім'ях в українців, у яких забирають дітей, двісті двадцять дітей забрали в Європі за час цієї війни, бо, ну, бо українці як дикуни б'ють дітей, кричать і бачать, європейці здають в поліцію, забирають. Репресивна педагогіка заключалася в армії в дев'яносто першому-другому роках, коли Мулява прийшов, і десь у дев'яносто третій четвертий активно розгорнулася система підготовки військових психологів, і замполіти стали займатися соціологічними дослідженнями, соціометричними дослідженнями, виявляти лідерів, антилідерів, формувати команди, формувати стосунки між офіцерами і солдатами, щоб вони були здорові стосунки, бо генерал Мулява, він дав наказ припинити репресивну педагогіку. І для цього існують методи і методики. Їх, щоб розказати, це треба, ну, потратити години дві і дуже говорити не так, як я, а з бумажки читати, бо концептуально е, Соціально-психологічна, морально-психологічна робота — це, ну, це наукова і така практична, практична робота. І в деяких випадках і пояснити неможливо, як ти відчуваєш, як ти е, керуєш людьми, як ти впливаєш на підлеглих і на свого командира в тому числі. Замполіти, ці морально-психологічні всі структури, вони повинні впливати на результат, а не обслуговувати. Ваше благородие, так точно, так точно, да, сейчас, сейчас, мы, сейчас мы ее, ах, він підарас, сейчас мы ее накажем. Хто? Петренко на мого полковника сказав, на мого капітана. Ай-яй-яй, ну-ка підемо його задавим, задавим, ну, сука, задавим, ты что? Дисциплина, дисциплина, выполнять приказ, приказ выполнять, любой, любой ценой, любой ценой. Ну, то есть москалізм, отой дубовий жуковський совєтський ен ка ве дистський підход, він е, в офіцерах гнив тоді, і його видавлювали, видавлювали. Але він потім знову вернувся, і зараз воно опять вилізло. Репресивна педагогіка е, заключається в тому, що ти ставиш виконання завдань в залежності від тих репресій, які ти створиш. Це, а ми тебе на гауптвахту посадимо, а не будеш робити, спати не будеш. А через день будеш днівальним ходити, або взагалі кожен день. Тебе будуть зміняти з тумбочки днівального в дванадцять годин дня, чи там нехай в два, ти спиш перед чергуванням до чотирьох, до п'яти, знову заступаєш в шість, і так кожен день можна не спати. Ну, тобто репресії ставляться як е, покарання, страх для виконання. Ну і старий прусської армії принцип. Солдат повинен боятися палки капрала більше, ніж кулі ворога. Цей принцип Росія дуже шикарно застосовує останні двісті років, може триста, може п'ятсот. Ну, а Україна це ж, ну, типа один народ. Що, ні? Ну, а що тоді у нас ТЦКшники і всі решта знущаються точно так, як росіяни? Ну, якщо ми не один народ. А ми хочемо бути не одним народом. Ми хочемо бути правовою, незалежною, демократичною та соціальною державою. Конституцію треба змінити. Треба написати: Україна прагне бути демократичною, цивільною, якою там соціальною, правовою державою. А не вона є такою. Ну, це от, от самообман, це одна із причин українських поразок на фронтах, в економіці і, і то, що вісім мільйонів втекло з цієї країни. Е, тому, е, завершуючи цей спіч, хочу сказати одне. Всі ці полковники, генерали, особливо е, люди в оточенні генерала Балана та інших, які знищили концепцію морально-психологічного забезпечення, а перед цим інші б генерали і полковники знищували це тим, що просто вона деградувала, ніхто це не робив. Тому що між владою командира І громадянським суспільством, адвокатами, комітетом солдатських матерів, е, іншими громадськими організаціями, міжнародними, Amnesty International і владою командира, генерала, президента, судді, прокурора знаходиться громадянське суспільство. Цей баланс має бути вирівняний. Якщо він не буде вирівняний, то йде перекос. Або це диктатура, або повна анархія і абсолютно ліберальне суспільство, в якому ніхто нікому не винен і взагалі нічого робити не буде для держави, бо, бо ми вільні, вільні, настільки вільні, що, що нічого не робимо. Або навпаки, всі як в тюрмі і всіх заставить родину любить. Тому цей баланс був придуманий. І Мулява, генерал, і інші е, прогресивні, скажімо, люди використовували, щоб не дати зажратися цьому командирчикам маленьким, сержантам, лейтенантам і в тому числі генералам, щоб не зажратися. А чому? А тому, що ми згадуємо дев'яносто перший рік, коли розвалилася радянська армія і валили репресивну систему, використовувалися, наприклад, комітет солдатських матерів, мітинги, протести, і було соромно якомусь там начальнику, генералу. Мало того, ми ж хотіли відділитися від Москви, і еліта Києва, еліта Ц К Компартії України, всі Кравчуки і всі решта, вони тикали: ага, бачите, яка вона, ця совєтська армія, ага, бачите, яке там Ге Ка Че Пе, а давайте ми своє зробимо. І ми ті, ні-ні-ні, ми не хочемо ту совєтську, там дідовщина, там національні конфлікти, там е, народи Азії і Кавказу забивають у армії наших слов'янських хлопців, давайте відділимося. І це була дуже серйозна е, така штука, яка пхала нас подалі від, ту, від тої армії. І хто зробив щось таке, що воно похоже було на стару армію, його негайно карали. Сам Кучма міг Кузьмука, міністра оборони, дрючить. Міністр Кузьмук за ганьбу, яку він побачив в інтернеті, якому там інтернеті, там, в телебаченні, в газеті. Це ж ганьба, в якійсь бригаді полку таке сталося. А ну, полковник, іди сюди. Що там у тебе сталося? Що, самогубство? Нахер з должності. Дезертирував солдат зі зброєю. Наш полковник на пенсію. Е, знущання над солдатом, капітан в тюрму, майор мінус звання, полковник на пенсію. Репресії проти офіцерського складу, які допустили злочини знущання, і це викликало резонанс в суспільстві, в міжнародній спільноті, в комітеті якихось солдатських матерів або інших громадських. Це викликало на горі стривоженість. Що ага, так ні, ви що, хочете сказати, що українська держава така сама, як совєтська? Ні-ні-ні, ми демократичні. А зараз нічого не страшно. А знаєте чому? А тому що Тоді за розвалом Союзу і розчлененням її на, на, на держави Україну, Білорусь, Росію стояли США. Вони хотіли, щоб цього не було. І вони робили все для того, щоб тут був демократичний устрій, а хай там в колишньому С С С Р чи навіть в Росії Путіна буде недемократичний. І тому вони підтримували всі елементи демократії, збалансованості влади, елементи громадянського суспільства і недопущення порушення прав людини. Натравляли сюди Amnesty International, всякі U S A I D, міжнародні організації, фонд відродження, просто комісії, просто в пресі, просто по телефону змогли позвонити самому президенту, сказати, то що це у вас там робиться? А сьогодні для того, щоб перемогти Росію, будь-які засоби підуть. Тому винуваті, крім українців, зараз я скажу смішне, винуваті американці. Чого? Ну, бо вони не допомагають нам долати внутрішніх ворогів.